Що це у вас таке важке?
Посилка Технокарп. Їдемо дивитися.
Технокарп.
Друзі, всім привіт! Як ви вже, мабуть, зрозуміли, у нас сьогодні розпаковка. Отримали ми посилку, а точніше дві, з засобами для ловлі коропа. Це новинки цього сезону від компанії Технокарп. І ось ще одна. Всі ці речі ми розглянемо в два етапи. Перший етап буде тут і зараз, другий на водоймі. Ну що ж, розпакуємо і подивимося, що там всередині. Ну що, розпакував. Почнемо з більшої коробочки. Тут бачу є це прикормочний пелець Крільбері. Чудова суміш для закорму риби. Що у нас тут далі? Бойли розчинні Крільбері. Теж для закорму риби, для бистрого старту. Це ми будемо половинити і додати в прикормку. Що у нас тут далі? Теж прикормочний пелець вісім міліметрів, кілограмова пачка. Це теж розчинні бойли. Теж розчинні бойли Крільбері. Знову пелець. І знову бойли. Бойли тут крупні, діаметр двадцять міліметрів, щоб відсікти дрібного карпа. І ще по прикормки спод мікс бомж. Теж пелець діаметром шість міліметрів. Оце, друзі, лакомство в першу чергу для амура. Ну і для карпа теж. Це тигровий горіх. Кілограмова пачка. Ну його треба готувати. Так.
Ну, і ще одна кілограмова пачка. Одну коробочку опустошили. Як бачимо, тут все в основному для прикормки. Бойли можна використовувати як прикормку, ну а також як насадку на волос. Тигровий горіх теж можна додавати в прикормку і також використовувати як насадку. Ну що, переглянемо, що у нас в другій коробочці. Зразу зверху я тут бачу совочок. Совочок для замішування прикормки. Дуже корисна річ. І, звичайно, він нам згодиться. Йдемо далі. Це, друзі, у нас стік таблетки. Що таке стік пакети, всі знають. Ну, це стік таблетки. Отак вони виглядають, з отвіром посередині. Використовують так же само, як стік пакети. Просто через отвір надівайте на поводок і все. На дні ця таблетка буде знаходитись поруч з вашою насадкою і приваблювати рибу. Дуже така цікава штука. Ніколи її не використовував, дуже хочеться спробувати. Ще раз, розчинна стік таблетка. В коробочці їх п'ятдесят п'ять штучок. Так, ідемо далі. Бойли. Бойли варені шістнадцять міліметрів. Бойли насадочні. Теж бойли варені насадочні, крільбері. Насадочні бойли бомж, теж варені. Бойли нектар шістнадцять міліметрів. Розмір, як бачите, не маленький. Це все ж з тою метою, щоб відсікти дрібного коропа. Так, ну і, ну і. Ну і дуже багато всіляких попапів. десять-дванадцять міліметрів. О, ще одні бойли насадочні варені. Ну, ті фрутті. Я так розумію, горіх і туті фрутті. О, тут багато тут багато тут різних смаків попапів. Оце, по-моєму, кисла груша. Це я колись іще давно, года років два тому купляв. Десь іще залишки в мене є.
Знову попапи. Ще тут лишилось знову варені бойли. Оці стік таблетки мені дуже подобаються. Так, що я тут все вигріб? А ні. Ось іще. От іще в нас тут є ліквід бустер. Дві бутилочки по п'ятсот мілілітрів. Теж крільбері. Так. Йдемо далі. Це у нас готові повідки. Можна придбати в компанії Технокарп з різним номером гачка. Четвертий номер, шостий номер з конусом повністю у зборі. Що тут у нас ще? Стопорки для бойлів і попапів. Це таке, що теж треба завжди мати під рукою. Ну і що ж тут іще? І ось, друзі, ще тут є, я так розумію, це готові монтажі. Дивіться, як це зроблено чудово. Повний комплект на лідкорі, навіть з мотовільцем. Теж можна придбати в компанії Технокарп. Бачите, тут різні грузики. Ну і щось там іще важке. Ще набір флет-кормушок з топталочкою. А оце, друзі, оце, друзі, груза для коропових монтажів. Це груза важкі, сто двадцять грам. Ну а крім того, за рахунок її конструкції, бачите, які на ній шипи, вона добре тримає на собі прикормку. Можна обліпити цей груз прикормкою, зробити такий шар і завести на точку, якщо ви завозите корабликом або на лодці. Груза, нагадаю, сто двадцять грам. І зручно їх використовувати для ловлі на великій дистанції, щоб, щоб не стягнуло їх течією. Ну і те, що цей груз буде тримати прикормку на собі, ще один великий плюс. Ось такі чудові груза, сто двадцять грам. Ну і це звичайні скользящі грузи з коропового монтажу. Теж треба завжди мати їх в запасі, бо вони відриваються, тіряються. Ну, якщо той грузик скользящий, то це звичайний груз сто десять грамів для коропового монтажу.
Ну і на останнє це у нас флет кормушки. Розмір ікс ель, це сто грамова. Якраз мені для завозу на дальні дистанції саме такі потрібні. Ну що, друзі, переглянули ми все. У мене просто нема слів. Нема слів, окрім слів подяки. Слів подяки компанії Технокарп і особисто Сергію Спасьонову. Нагадаю, друзі, що другий етап перегляду оцих всіх товарів буде у нас на водоймі. Я думаю, зволікати ми не будемо. Якщо все буде гаразд, в найближчі дні вийдемо на водойму і якусь частину з цього всього спробуємо. Весь товар за одну рибалку, звичайно, ми не протестуємо, але я надію, що рибалок буде декілька на різних водоймах. Ну і подивимося, як ці всі речі себе покажуть. Ну і звичайно, друзі, якщо когось щось зацікавило з цих засобів для ловлі, ви можете перейти за посиланням в описі під відео, переглянути, а також замовити все, що вам подобалось. Ну і на сьогодні все. Всім дякую і до зустрічі на водоймі.